Будь ласка, приходьте до аудиторії білої, білої зали, і ми почнемо з вами роботу над мепінгом України. Швиденько збирайтеся, що ми вже починаємо працювати. А, будь ласка, волонтери ще.
Один. Два.
Три.
Три.
Один. Два.
Три.
Чотири.
Я три.
Три, чотири. Чотири. Все, так?
Сейчас я только знаю, что у меня есть двойка, и мы встречаемся здесь. Все, все двойки, пожалуйста, за мной. Здесь мы делаем круг.
Команда номер три збирається біля діджеїв, там є столик. Команда номер чотири збирається біля барної стійки на площадці. Відповідно, питання, по яких працюють групи. Команда номер один, Олена, працює над питанням ресурсів. Команда номер два, Вітик, працюють над бар'єрами. І четверта команда, саме така цікава, це карта активності по Україні. Ну, це це намалювати карту. Що відбувається? Тобто ті, що сидять поряд, тобто ви представляєте, знайомство буде тільки раз, бо ви всі команди будете переміщатися по колу, по годинниковій стрілці, по сигналу діджеїв. Зараз у нас п'ять хвилин по колу. Ви там в межах тридцяти секунд представляєте, хто ви, звідки, який проект ви ведете, чим хочете поділитися, чим ви такі цікаві, і наскільки ми можемо збагатити нашу духовну культуру, наприклад.
Познакомили нас очень много, чтобы было маленько времени, но чтобы каждый мог сказать, что делает пятнадцать минут на первую часть, то еще не на работу, только пятнадцать минут, чтобы вы сказали о себе. Каждый из нас имеет минуту, чтобы рассказать о себе. Значит, мы пока первая часть, это пятнадцать минут, а потом мы работаем по нашему режиму.
Якщо ми швидше встигнемо, буде круто, тому швиденько представитись. Ім'я, ім'я, чим займаєшся. Добре, а, починаємо. А, можна там гонг, що починаємо і Вітик, п'ятнадцять хвилин? Так, п'ятнадцять хвилин? п'ятнадцять хвилин?
пятнадцать минут на, на знакомство.
И через пятнадцать минут а, гонг опять, что мы уже закончили знакомство.
Що ти?
І це в основному такі штуки, колаборативні якісь штуки. Ми там
Позиція на ЦУМі була фотографія з Майдану, десь вісімдесят вісім штук там висіло.
Лаки у нас я собирался сам знаходити
Культури різними виставками з дуже різних сфер. Тобто це і проекти, арт-проекти на тижнях моди, і працюють.
Мене звати Олег Коць, я студент університету Шевченка, юридичного факультету.
Скажімо, культурно-масового напрямку, як, наприклад, ми проводили проект «Львівська це просто був такий проект єднання танцю, танцювальний свято.
Я працюю в Міністерстві культури України. Я архітектор, цікавлюсь урбаністикою, а саме застосуванням об'єктів.
Организатор и комиссар Международного симпозиума современного искусства Беречи.
Давайте еще одного человека. Давайте еще одного человека.
Мене звати Микола. Я займаюся мистецькою платформою. Це організація, яка захищає культурну спадщину в Києві. Якщо конкретно, ми взяли один будинок на Грушевського чотири Б і почали його чотири роки тому захищати досить специфічним способом, шляхом проведення там мистецьких акцій, подій.
Его спроектировал известный итальянский архитектор. Там на станции Университет было шикарнейшее кафе и терраса, очень красивый вид, и все это в очень плачевном состоянии. Я столкнулась с многими проблемами и тогда и хотела его восстановить, чтобы потом художники. Ну, я
Останнім часом, наприклад, активізувалася дуже дивним чином самооборона, яка, якій заплатили кошти, і вона фактично зараз сприяла тому, щоб цей будинок обгородили парканом. Уже за нової влади, вже це буквально тиждень тому. І ми зараз далі продовжуємо боротьбу за цей будинок. В перспективі ми хотіли б зробити його культурним центром, біля нього такий амфітеатр, там є такий схил досить гарний.
Україна,
Зробити там амфітеатр.
Зараз у нас є вже дві частини. Перша А, і який став в результаті першим міжнародним кінопроектом в нашому університеті, зокрема, і, в принципі, здобув розголос через те, що він був знятий в класичному стилі на кіноплівку, а, і ще засобами ті, які збереглися в нашому кіноінституті, а, і за підтримки там посольства, і все. І, в принципі, після цього проекту, після того, як ми врешті зробили його, практично не маючи жодних ресурсів. Власне, це досить цікавий проект, тим, що ми хочемо знімати, ми знімаємо в селищах, ми беремо за головних персонажів жителів селища, які є носіями. А це продиктовано тим, в першу чергу, що у нас головні персонажі – це діти. І, власне, ми працюємо мовою оригіналу, як і в Грузії, так і в Італії будемо знімати оригінальною мовою. І у нас відбувається така інтеграція не тільки в культурному плані, а от навіть в такому якомусь міжнаціональному і е, міжнародному, і це надзвичайно цікаво.
Но пока у нас такая остановка, потому что, опять же, финансирование, деньги, вот, но как бы воспитываем и доводим до максимума. И, конечно же, у нас огромные, благодаря тоже идеи, которые он расскажет позже, потому что это
А, я продюсер кіно офіційно, але по факту а, взагалі цікаво, цікаво просто знаходити, знаходити нові, нові, якщо в мене це вийшло і вийде ще у багатьох людей, то це змінює реальність навколо, навколо тебе. І, ну, власне, з цим конгресом вийшло так, що ми думали, як зробити міждисциплінарну співпрацю більш тісною в Україні. Да? І були факти того, що в інших містах, ми на асамблеї діячів культури зрозуміли, що в інших містах теж створюються асамблеї, але вони в якийсь момент кажуть, що ну ви ж там зібрали, ви кажете, всеукраїнську асамблею, ви просто блокували це Міністерство культури, і це не є всеукраїнська асамблея, це асамблея суто, ну, київська, так. І ми таке чули з Харкова, з Запоріжжя, проєктів безліч. І всі можна не встигнути зробити, можна так застрягнути, так? Але ми група, да, активісти культури, але так створилися активісти культури. А, але наразі
Спасибо вам большое. Я извиняюсь, что так у нас литературу, но дело в том, что идея еще вам...
ми виграли, перші вже закінчили. Окей, даємо вам минуту.
Хорошо, тогда у нас немножко больше, больше времени. Вообще, это самое большее, фру-, фрус-, можно сказать, это группа, которая дает нам самое больше фрустрации. Начинается все. Почему я тоже хотел сам руководить эту команду? Потому что я тоже принимаю участие в другой программе, которая называется программа Грузии, Молдавии, Украины и Беларуси, и независимыми организациями, э, но
Давайте так, розпочнемо. Давай.
У нас є хороші, дуже хороші музиканти, класичні. Вони е, не мають, від них відсутні площадки, де вони мають, можуть реалізуватися. Тому що е, е, філармонії, вся ця система радянська, е, зали, зали, зали.
Художня освіта сюди ж. Художня освіта туди же можна?
Какая?
Художня освіта, театральна, ну.
Дальше. Матеріальні. В матеріальні ж напиши слово фінанси, кома, простір.
Досить вже по певної категорії.
Окей. А, значить, матеріальні. Гроші, так?
Дія в такому в масштабах України проєкту, який я називаю «Культуркооперація», проєкт.
Потому что не сможем. Во-первых, это пока считаем как brainstorm, уже сказал.
И, и
Вопрос просто
Финансовая компетенция.
Все мероприятия, какие могли
Но это самое крупное, потому что
Ребят, я вам очень рекомендую, не обсуждайте, а пишите.
Да?
Я ще історію написала графік. Ну, оскільки я маю досвід театру, чи просто організація.
То, что имеет отношение ко мне, будет двадцать третьего мая.
Пишите то, что вам важно, но
Что еще делать?
Працювали з бар'єрами, так? У нас група називається «Перші кроки». Так, а можна мені допомогти?
На другий поверх йдемо розказувати.
У вас онлайн?
У нас онлайн, знімаємо один одного.
Департаменти культури, наприклад, молоді, спорту, такі прості, які.
Висувати свої низові ініціативи не називають. Тобто ми маємо сформулювати.
Місця до яких ми маємо
Ми, ми
Ні.
Может быть, это в Одессе вот.
Можна, да, побачити.
Ми обговорювали в наших групах ресурси різні, да, які є в нас є, які ми, до яких ми можемо мати доступ. Якщо їх перераховувати дуже детально, то ми розуміємо, що їх безліч. І є матеріальні та нематеріальні ресурси, які є в нас як у мережі активістів культури, так? Як у людей, які тут сидять, і поза цим залом у нас багато ресурсів. І тому ми зрозуміли для себе, що перші три категорії ресурсів, які ми могли би обмінятися, це є майданчики, площі, то есть это любые площадки, так, де ми можемо в своїх місцях щось проводити. Інформація, ми можемо інформувати когось, інших людей, ми можемо інформувати про проекти нашої мережі один, один одного і інших, і робити їх набагато потужнішими, впливовішими. І третє – це допомога, і тут мається на увазі допомога суто робоча. Тому що ми зрозуміли в обговоренні, що кожен з нас хтось щось може і може допомогти. І що ми зрозуміли, що ми можемо робити такий open call, мені треба допомога, там, мені треба допомога перекласти. І в нього є база людей, хто може перекласти. І ці люди допомагають. Мені треба допомога з музикантами. І є люди, які знають, де музиканти, куди їх взяти, звідки їх взяти. І вони допомагають. Правильно? Правильно, я нічого не плутаю, це ж ваші слова. Для того, щоб була наша база, ну, взаємодії, нам треба буде заповнити анкети, які я розішлю, так? Щоб перерахувати майданчики, перерахувати е, інформаційні ресурси, які є, і які навички ми можемо використовувати один одного. Так? А, і ну, також проекти потенційні або в яких проєктах хочеться брати участь. А, і завдяки цій базі ми сьогодні фотографувались на базу цю, на наш, наш імідж як активістів культури. У нас тут є ще внутрішній додатковий термін агентів культури. Ми, як активісти культури, зможемо один одному допомогти і розвинути це далі. Ну, тобто весь наш проєкт в цілому. І після цього, як ми створимо цю базу, я думаю, що ми на цьому тижні можемо створити спокійно, правильно? Так? Можемо відповісти на анкети і зробити це, так? <laughs> Все, вона знімає спектакль, подивиться за ним.
Формируется, поскольку тема активного спорта и здорового образа жизни, wellness очень активно сейчас развивается такими семимильными шагами. Я со стороны бегового сообщества, сообщества триатлетов, немного расскажу об этом, о том, какие социальные активности есть. Буквально полтора года назад начался так называемый Киев марафон Running Club.
Тогда провел, был проведен третий марафон по бегу в Киеве. И это клуб, который сначала насчитывал там, полтора года назад, это было
Що далі, Лена?
Будуть зараз презентації, і потім ми вийдемо на обід і знов ще продовжимо культурний обмін, наш проект далі, секція «Культурний обмін» починається.
Большой так называемый Киев марафон Running Club. Тогда провел, был проведен третий марафон по бегу в Киеве.